І повертаємося до теми світла в наших оселях і до того, що найближчі дні через постійні обстріли ворога маємо готуватися до нових масштабних відключень. І наживо із нами голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький. Пане Володимире, тож розкажіть, до чого нам готуватися взагалі, що планується і які відключення?
Доброго ранку. Після масштабних обстрілів на цьому тижні, як ми знаємо, ситуація в енергосистемі досить складна. Енергетики, ремонтники постійно ремонтують, відновлюють мережу. Дійсно, нам ці дні довелося застосувати графіки відключень, і ці графіки були досить об'ємні, досить великі за обсягом. Ми намагаємося зараз стабілізувати ситуацію. Зараз я якраз їду на один з наших об'єктів, поруч зі мною пані Алла Мазур. Сьогодні, думаю, що у підсумковому випуску ми більш докладно розкажемо про те, як ми ремонтуємо нашу мережу.
Також говорили про...
Доброго ранку усім. Все докладно розкажемо у випуску підсумку ТСН в суботу.
Бачу з вами Аллу Мазур, мою колегу. Скажіть, будь ласка, пане Володимире, вже були такі розмови про те, що нам потрібно готуватись до відключень по кілька діб. Наскільки це реально?
Готуватись, як відомо, потрібно завжди до найгіршого. Ми розуміємо, що ворог взагалі хоче знищити нашу енергосистему, спричинити тривалі відключення. Ми працюємо над тим, щоб не дати йому це зробити. Тому готуватись треба до можливих тривалих відключень, але наразі ми вводимо графіки, які є плановими, і ми будемо робити все для того, щоб відключення були не дуже тривалими.
І як з забезпеченням світла і електрики у таких критичних інфраструктурних об'єктах, лікарні, школи тощо?
Такі об'єкти є пріоритетними для нас. Вони також, більшість з них обладнані автономними джерелами живлення, тож ситуація на цих критичних об'єктах стабілізована.
Дякую, пане Володимире, за інформацію. Будемо готуватися до гіршого, але вірити в Збройні Сили України і краще. І завтра у підсумковому випуску будемо дивитися великий матеріал, який готує моя колега, ведуча ТСН Алла Мазур. Ну а з нами наживо був голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький.